От і настало літо, будильник на 5, доброго ранку, світ. І я прокидаюся разом з ним. На дворі вже видно, тому можна вже йти щось позаглядати чи попрацювати. Сьогодні неділя, тому такої великої роботи собі не планую. Відпочинок. Але пройду по дворі, позаглядаю, що мене чекає на наступний тиждень. Пішла в цей квітник, що перед хатою. Я там не була давненько. Тут такі розкішні квіти, уже зацвітає ось ця моя троянда. І шипшина в неї теж проросла, треба прибрати. А бур'янів ще більше. Помітила, що зацвіли півонії. Вони тут так ростуть, я й не бачила. Дуже ароматні. До речі, квіти півоній закриваються на ніч. Дуже багато наросло вже хризантем, маточників, пора розсаджувати. Поки йшла на город, побачила полуницю, не знаю, чи то вона вже згнила, чи то вона так достигла. Та бачу, що багато вусів наросло, тому буду скоро вкоріняти. Вчора, до речі, хлопці встановили крапельний полив, іду позаглядаю, як там воно крапає. Крапає шикарно. Поки що не на весь город, але в подальшому зробимо це до кінця. І рослинки будуть пити водичку і рости. Бажаю вам вдалого, гарного дня!